Христос воскресе! Воістину воскресе! Улюблені во Христі, дорогі брати і сестри, вітаючи вас світлим Христовим Воскресінням, хочу звернути вашу увагу на цей великодний хліб, на цю Пасху, яка була посвячена 25 років тому в нашому храмі і залишилася нетлінною. Була посвячена молитвою, святою водою. Тоді було сотні людей, і кожен приніс свою пасочку. І ця пасочка також має ті самі складові частини, що і всі паски. Але вона залишилася нетлінною після молитви і після окроплення. Великодний хліб, Пасха, вони символізують самого Ісуса Христа, який з нами. Це та частка, яку залишали апостоли, коли збиралися і згадували учення Ісуса Христа, і Великодний хліб символізував Його присутність. Отож, коли ми несемо великодний хліб, коли несемо цю здобну Пасху додому, це значить, Ісус Христос з нами. Це значить, ми вживаємо Його духовно. І з цією Пасхою ми вживаємо і нетління, і благодать, і радість. І мені приємно з вами поділитися цим чудом нашого храму – нетлінна Пасха. Згодом прийде час, і ми з вами будемо розлучатися з власним тілом. Але те, що ми любимо Ісуса Христа, і те, що ми шукаємо у Бога цього нетління для душ наших, для тіл наших, воно залишиться з нами. Наш вектор, наше направлення до Бога. Отож, улюблені во Христі, Христос воскресе! Воістину воскресе!